Вітаю, хлопчики, дівчатка. Давненько не було в нас сьомої циви. Давайте після Endless Legend, такого чудового, <laughs> зануримося в те, що мало б бути сьомою цивою, але нею не є. Подивіться, переробили Наполеона, тепер йому даючи культуру, окрім золота. За кожного лідера, на кого ми наклали санкції. Другий Наполеон дає нам адміра, генералів, але це і краще, тому що ми маємо додаткову силу юнітів за кожну санкцію, яку ми наклали. Я сподіваюся, що санкції на юніт на дії, коли навіть ви у війні. Отже, та-та-та-та-та. І що можна взяти тут? Можна взяти золотко, але тут дуже мало дають. Два золота. Тут це, це фігня. В бі бі джі моді умовному воно краще. Звісно, возьму потім ось це. І нова штука є отака Flag of Jansi, де нам дають о, вплив. Ну, тобто на війну все возьмемо. Так. Е, можна брати ще підтримку, бла-бла-бла. Але для першого віку краще взяти цей о, військовий бонус і не забути змінити картки. Там, здається, можна змінити картки. І возьмемо, а, як його звуть? А, дві промочки на столицю. Ось. Дуже крутий темповий бонус для початку. Фірм. Ну, він мені дуже подобається. Там взагалі на місто, тому і на інші міста він буде, буде діяти. Ну, все, виїхали.
Faire tout ce qu'on est capable de faire, c'est être tout ce qu'on voudrait faire, c'est être un.
Так, ну у нас вибір невеликий, можна зіграти за Рим, чик, і нафармити дешевих е, генералів, так би мовити, так. А, ну або Персія, також дешеві генерали. Здається, більш нема дешевих генералів тут. О, а, ні, ось Асирія ще є. Нам її чомусь не рекомендують. Ну і біс із нею. Возьмемо Рим, більше культури, богу культури. І е, генерали дешеві. Дуже круто. Непоганий район на influence, на вплив. Базіліка теж нам допоможе. Я думаю, ми десь три міста збудуємо. І на тому все. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Так, ну почнемо. Ой, я вже не пам'ятаю, як тут що робити. Ну, по ідеї, нам нема сенсу кудись ходити. Сядемо тут.
Важливо, щоб місто було щасливе, бо нам дають дві промки додаткові. Як там промка переливається, не пам'ятаю, але й не важливо. А що, не працює хоткейси мої? А, я перевстановлював. М. Так, наче, наче полагодив. У нас тут лісочки. Здається, оце лісочки дає? Ні. Дідько, воно все разом виводить і не можна окремо навестися. Ага, усьо лісочки. Воно в будь-якому випадку в іригацію, так? Тут що в нас? Є глиняні ями? Наче це глиняна яма. Щось нам не показують нічого. Ялці можна прибрати насправді. Давайте подивимося, як воно з ялцями виглядає. Добре, наче розібрався. Погнали. Там світити треба, так? Це, здається, кнопочка. Ну, ми побіжимо сюди на південь. О, швидке пересування, швидке. Ніхрена собі курочка. Курочка. Ну, нам треба сюди якось. Не розумію, чому на річці нема бонусу. Це дає золото, це дає їжу. Їжа тут, до речі, непогано заходить. Давай курочку. О, вау. Цю курочку треба брати. Найкращий ресурс у грі. Бавовна і вівці, здається, так. Слухайте, щось швидке пересування реально швидке. Невже? Так, дивіться, бавовна, вона дає нам два два, якщо я не помиляюсь. Угу. Вже дев'ять промки. Так, ну ми, звісно, беремо культуру. Оу, це я поспішив на річку стати. Але ми десь тут, мабуть, місто поставимо. Треба знайти якісь ресурси. Ага. О, я думаю, отут і поставимо. А може, трошки нижче.
I protect thee with this flame. All.
Так, ми, мабуть, скіпнемо пантеон заради цього. Цього чуда все рівно будувати нема коли. А, до речі, досі не можна в shift поставити. О, деградація. І нам дуже важливо це чудо збудувати. Два чуда. Тому я, мабуть, на культурку возьму. Так, ну, Bricks і Granaries. Granaries. Треба вбити буду. Мабуть, отут можна збудувати їх. Так, Brickyard, Granaries, а потім якусь лісопилку десь. Та якось треба забафувати форум, я вже забув. Давайте глянемо. Я колись пам'ятав. Так, а, ця штука Happiness і Wonders. Ага. А ця штука Culture і Wonders. Culture і Wonders. Ага. І Happiness і Wonders. Ну, Happiness у нас буде е, цей в центрі міста. Тому ми під центр міста кудись його поставимо. І десь треба ще буде м, чудо збудувати. А якщо отак і отак науковий, тут чудо буде, напевно. Тут Колізей. Тоді ми можемо спробувати дотягтись сюди, що нам дасть багато голди. От, от сюди, так, от тут дасть більше промки. У нас їжа вже є. Давайте так. Наука, наука, чудо. І під чудо ось сюди, під чудо оцю штуку бахнемо, наука, наука. Чудо, під чудо оцю хрінь. От. І сюди тоді е, будуємо Granaries і Brickyard. От, якось так. Вибіжав наш третій скаутець. Давай. О, тут нам або культура, або голду. Ну, я беру завжди голду, щоб сетла купити. Перший сетл надзвичайно дешевий. Ну і більше культури, богу культури. Вже вибачайте, промочка якось. Коли нам треба чудо будувати, переможне. Єдине чудо, яке дарує вам перемогу в грі сто відсотків. Так, забув посвітити. А, ось чому сюди воно не бігло. Тут річка срана. Так, о, там на болото також. Угу, виросло місто. А тут ще не збудовано. Ну, потримаємо. Потримаємо. Хочу от ресурс. Shift-Enter доведеться тицять. Давайте осяємо. Тут забув осяять. Ну, Shift-Enter. Хріна нема. Давай так. Можна було на річку не ставати, я щось затопив. Але, бач, чуйка. Чуйка не підвела. Так, Shift-Enter. Все можна нарешті це приєднати. І дивіться. Ой. Хочу побудувати Brickyard, щоб накопичити гроші на сетла. Тут МДшка нас буде бити. Угу. Я от не пам'ятаю, якщо я так зроблю, воно ж мене не вдарить. І нема четвірки, це просто бред. Треба отак клікати. Ага, ось тут якась МДшка є. І, і все на цьому.
Кліфи тут взагалі ніхрена не видно. В Age of Wonders воно якось трошечки видніше. Так, сім промки. дванадцять. Мені два кроки. Треба, якраз два кроки тут добудуються. Тому я возьму Celebration.
Do nothing which is odd. The cage.
А, нам ще ж дають цього, ми можемо прокачатися. Треба якусь МДшку вбити за цю циву. Дуже потужний move. Так. Оце що дає? Що... А, тут ще треба пам'ятати, що не можна ж все підряд викупляти, ти не можеш клітинки спа... свапати. Якщо я десь тут містечко хочу поставити, а я, мабуть, хочу. Ага. Все під коняку в будь-якому випадку будемо бігти. Так, раз, два, три. Все потужне місто, ось тут, мабуть, стану. Щоправда, тут райони або на болото. Хрін збудуєш. Ну, що поробиш? Може, якось через Мачу-Пікчу дістанемось сюди. Якщо я не забуду його збудувати. Ну, добре, давайте settle. Два сетла і ще один потім. І ми вже майже дісталися. Так, будиночок на лісочки я не будую. Тому, мабуть. Але все рівно треба. М. А, ось ось ферма. Все. Все сюди, щоб забрати золото. Так. Один культури у всіх поселеннях, звісно ж, краще. І йдемо в чудо. Може, вони якось занерфили? Я сподіваюся, що ні. Сюрприз потім буде. А де там МДшка? А, ось ось. Мабуть, треба воїна. Так, і придбати сетла. Дивіться, можна сюди дійсно сісти. А ця клітинка вже втрачена для нас. Тому, мабуть, варто сідати трохи далі. Ось тут якось плюс два було щось. І тут круті люкси, бавовна в основному. Зараз ми подивимось. А, ще й срібло. Дуже круто. Піду під срібло сяду, мабуть, сюди. Або навіть морське можна містечко бахнуть. Без води. Тут не дуже, насправді, я хотів туди сісти. Ага, ось тут під бавовну на воді. Ну, раз, два, три. Сюди точно не можна, тут, ну, фігово. Ну, або сюди на болото, щоб бавовну, обидві бавовни забрати. Ну, біс із сріблом, мабуть, так. Гра хорошу підказку, до речі, дає. А ми тут подивимось, може збудуємо Петру якусь. Так, двадцять культури. Речі, місто вороже.
Що це таке? У мене був негативний Golden Cam. А типа нуль. Так, а я тут занадто швидко будую, тому ми так от, мабуть, зробимо. Ага, не можна перетягувати. Ну, пофігу, якось так буде. А чудо два. Ну, щось треба придумати. О, радість.
Ich bin Carolus, Charlemagne geheißa.
Ух, Шарлеман.
Managü andere walden mit Sverdo. Ich aber
А, давайте ми з ним щось... Я, до речі, забув мілітаристський point взяти, але то не страшно. Open Market. Золото і фестиваль. Давай Open Market йому кинемо. Я поки не буду їх засуджувати, там нам дуже мало дають за це поки що. Це в другій добі вже круто працює. Хоча я бачив, як люди пробували через таку хрінь грати, мені не сподобалось. Дуже слабко, як на мене. Так, мабуть, все ж таки ми отак зробимо. І потім вже будемо чудо будувати. Я не думаю, що Шаїшка його вкраде. А все ж таки я його рашив. Ну, навіщось. Так, до речі, якщо ми третій рівень отримаємо, ми одразу зможемо збудувати, збудувати юніт. Дивіться, тут ще одна бавовна, це дуже потужно. Хочеться. Я, мабуть, аж ось сюди сяду. Тому що, ну, тут якось слабенько. Тут ще, може, тут ще й до моря достає. Для Іспанії прям круто. А, до речі, тут не можна прям так сідати, мабуть. Д- дві цих. Ну, ну, так сяду. Все, побігли назад генеральчиком. Угу. Що у нас тут є? Так, ні хріна тут нема. А, я хотів сплавлятись по річці, але пробіг. Культура. Ну, давай.
Do nothing which
У нас норм. О, три проти примітивів. Ну, ми поставимо це після містицизму. Уф. Клас. Шарлеман класний. Так, я повернувся. Чи все ок. Ну, тут він все зібрав, мабуть. Ох, які тут місця. Ага, МДшка. Цю ми, мабуть, сюзити будемо. У нас шістдесят є. Тут десь бігав юніт, це небезпечно. О, сила юнітів. Та, взагалі, зараз ми двома юнітами вб'ємо. Так, а що у нас тут? десять ходів. Ворота всіх націй. Ну, давайте ми отак от поставимо ворота сюди. Що я тут хочу на півночі кудись сісти під цей? Чому не на болото? Тому що на хід швидше? Мабуть, так.
Одразу зможу приєднати бавовну. Це дуже важливо. Потім ще другу бавовну приєднаю. Тут на річку підемо. Дуже вдало я тут генералом помивався, звісно. А, сетли по три бігають. Та ти ж. О, а якщо ж ми сюди сядемо, тут одразу вихід в море буде. Мабуть, сюди краще сісти. Open Borders, звісно. Ну, це круто мати цього друга, бо він сильний. До речі, генералу треба дати муви, запхнути в нього юніта. Сподіваюсь, промка... Здається, промка повністю переливається тут, в цій грі. Вже все позабував. От. Що це за МДшка культурна? Чудово. О, більше культури, богу культури. Справді варто було б на легата взяти теракоту. Якщо вона досі не пофікшена.
There is another world. The essence.
Починається дрочення з юніт. Звісно, підемо... А, раз, два, три. А, так, я достаю. Другу бавовну брати. І я завжди от забуваю, а зараз не забуду оцю штуку, бо тут картка на... А, вони ж сказали, ми позамінюємо весь відсотковий зрост. Хірякс двадцять відсотків зростання. Була крута картка на дві їжі, ну добре. Завжди забуваю, потім вже сюди підемо. Ага, не можна через shift. Ну я хочу ту картку. А там, чекайте, там на міста чи на поселення? Чи на містечко? Було на містечка. В таунсах. Ага, на містечка тоді. Звісно ж, письменність. Так, вплив на вівтар забрали, культуру. Так. Можна взяти науку на квартали дуже сильно. Stone Circles почали забирати боти. І вони додали пантеони, які можуть брати кожен. Це таке, це таке, ну, звиняйте, це просто гейство, я не знаю. Де дух е- суперництва, якщо ви даєте можливість взяти всім однаковий пантеон? Це бред. Ні, дуже погано. Коротше, все круте забрали, але ну і пофігу, воно все рівно тільки на цю добу діє. Ем... От возьму науку. І норм буде. Взагалі я в це пішов тільки, щоб взяти картку на зростання. Ой, не дає мені Бог поставити. Ну, не, не судьба.
І ще одна бавовна. Дуже потужний старт. А, це досі той хід. О, шитічка. Оце ми тут застрягли. Building in Roma. О. А чи цей відсоток на чудеса працює? Давайте перевіримо. Там місто в облозі. Сповіщення, звісно, геніальне. Так, а десь тут МДшка, так. Ну, по дорозі підемо. Ага, от ми і прийшли. Ну, головне, щоб генерал не вмер. Єдине, що Персія краще в чому за Рим, що вона оцей будує з бонусом. Окей, продовжуємо. Не знаю, на чому там зупинився. Ага, нас тут б'ють. От. А, так. Ага, вони не можуть цим кроком, бо в мене нема першого рівня. Ну добре, давайте купимо юніта про всяк випадок. Можна було б не купляти, я не думаю, щоб вони взяли. Ну, хай буде. І ось тут давайте повикупляємо, щоб потім змінити їх. То ось, дивіться, як гарно. Так. Далі клас. Так, ну, ну таке собі.
There is another world.
О, ми зміняємо ще й policies. Давайте плюс три. Плюс два голди. О, вже є рівень одразу. Хм. Швиденько. Варто так зробити. І тут теж бахнути. Генерал він тільки на клітинку працює, я не можу його помивати. А так, знов бачили ця хрінь з генералом. А не з генералом, а ми альянс маємо тепер дві військові циви. А давайте спробуємо теракотку і потім вже підемо по нашим сімним справам. О, розлилося. Минулі рази я там прямо одразу воював, але щось мені так не хочеться цього разу. Забагато кліків. Тим паче важливо тільки в третій добі все це. Як щось тут боляче нас б'ють. Ти мене відхилку. О, було генерала помивати. А, як же ж воно все через сраку зроблено, блядь. Неможливо тиснути на юніт. Харапа. Ну такое.
Ну, а ми набили рівень. А, другий рівень набили, до речі. І зараз повинні нам дати третій рівень. Так. А, треба на неї стати. Треба було... Ну, наступним кроком стану, пофігу. А яка різниця, що вони прискорили ще більше, якщо... О, це затуп я роблю. Ну так, сюди треба йти. Яка різниця, що вони прискорили біг юнітів ще більше, якщо вони все рівно анімацію треба чекати. Конфуцій. Мінус десять relationship. Так, і може я на нього санкції накласти одразу. А, я хотів... Ну, або от з цим здружити з цим містом, або його теж вбити. Культурна дасть багато культури. Так, ми затримуємо ще одного генерала і вб'ємо його другим генералом. Хоча його, може, з цим генералом вб'ємо, отримаємо четвертий рівень. Так, тоді ми Конфуція одразу. Санкції. А що в нього по статам? тридцять дев'ять дев'ятнадцять, щастя. А давайте ми йому науку підріжемо. Чекайте, я можу всі санкції закинути на нього? Як воно працює? Мені треба дізнатися бонуси лідера. Cultural for each leader. Ага, за кожного лідера. Тобто не за кожну санкцію. Ну, хай так буде. Ось і все.
The spoken word.
А, науки ж насиплять нам. О, можна в Т два. Можна в Колосуса умовного. Але ми отак возьмемо. І о, цей Авіла. Я не пам'ятаю, але сюди точно треба. Ага, ми не можемо так. Так, так, шрифт не працює. От, от нам і мілітаристський point дали. О, вони поміняли місцями. Чи це воно кожного разу по-різному? Звісно, ми Settlement Limit підемо. Е, мігрант. Якраз за два кроки місто підросте, і ми ще й мігранта сюди бахнемо. Я вже отримав цей point. Шість науки, звісно. Так, культурка, двадцять п'ять щастя. Давай культурку. Нам треба швидше збудувати чудо. А я не пам'ятаю, чи зможемо взагалі його збудувати. Так, третій рівень. І це значить, що ми можемо А, місто заснувати. Де? До речі, ось тут десь непогане місто. Типа біля річки, якісь ресурси, коні. Можливо, от тут краще. Прям біля коняки. Давайте лінзу сетла включимо. Увімкнемо. Тут е, ці верблюди. Раз, два, три. Ну, або отак біля коняки. Я не знаю, наскільки круто біля вулкану селитись. Для мене це загадка. Ну, тут якесь місто треба, раз, ну, щоб зібрати оце все містечко, так, можна. А, ну, верблюди в будь-якому випадку треба. М. Тому або сюди, або прямо під верблюдів. Тут пустеля, тут можна Петру бахнуть. О, Петра, це сильно. І подивіться, річка. Вони ж пробафали річку? Ні, це вона просто розлилася. Можна тут зіграти в річкове місто. Можна не видумляти нічого, а просто в Петру зіграти. Зараз ми трошки на південь е, подивимось. От, а поки що генералом туди побіжимо. Мені треба якогось юніта внутрь, всередину, щоб було більше мувів. Ну, якогось юніта всередину запхнемо. А, мабуть, от цього. Heal, heal, heal. До речі, пустиня на дивовижу потужна. А локацію я от сюди місто, мабуть, поставлю, або навіть сюди. Подивимося, як генерал швидко добіжить. І перетворимо його на місто і збудуємо там Петру. Але треба буде грошики витратити, так?